Укрнафта. А З К, що поруч.
Ну що ж, це початок вихідних, а це означає, що кожен з нас хоче запланувати їх вдало. І тут можуть бути різні варіанти. Ну, по-перше, поїхати до родичів на дачу, до бабусі, до дідуся, або, можливо, просто відпочити.
Оп. Так.
І коротка мандрівка з дітьми – це теж класно, пізнавати Україну. І щоб все було вдало, потрібно гарно запланувати, звернути увагу на погоду, а також подивитися на оновлені ціни на заправках.
Так, до речі, заправитися дорогою можна швидко і безпечно на А З К, що поруч, щоб не відволікатися від головного, подорожі та часу з рідними. Ну, а з нами на зв'язку наш кореспондент Антон Чекель. Зараз все детально розкаже. Смачного тобі, Антон!
О, смачного!
Так, колеги, привіт. От вже в повітрі цей, ну, літній настрій. Хочеться кудись дійсно вирватися на пікнік, на природу. Але, Валентина, Саша, ми щосуботи з вами працюємо. І, на щастя, от прямо на заправці влаштували пікнік, я став першим клієнтом і взяв смачненьке, бо нічого зранку не їв. От таким чином просто на, на природу, на пікнік не виберусь. Але їсти поки цей шикарний ходох, як мені не хотілося, не буду, бо мені варто розповісти, що підготувала погода тим, хто їде у подорож, мандрівку або на пікнік, а кому негода взагалі може, ну, зруйнувати відпочинок, скажу так. Тож починаю традиційно зі сходу і далі пройдусь по всій території України. Тож на сході сьогодні буде тепло, у Донецьку, Луганську та Харкові день мине без опадів. Небо буде вкрите хмарами, але сонце все ж виглядатиме, тож повітря прогріється до двадцяти семи — двадцяти восьми градусів тепла. Парасольки слід прихопити деяким жителям південних областей, бо вдень дощитиме в Одесі та Миколаєві. Утім, синоптики обіцяють, що під вечір дощ стане слабшати. Водночас в Херсоні, Запоріжжі та Криму буде хмарно з проясненнями. Загалом температура на півдні сягатиме позначки в двадцять шість — двадцять вісім градусів. Найхолодніше сьогодні буде на заході через дощ та хмари. У Луцьку, Ужгороді буде лише плюс дванадцять градусів. Трохи тепліше у Хмельницькому, Тернополі та Львові. Там повітря прогріється до чотирнадцяти градусів тепла. Протягом дня небо буде вкрите хмарами і на півночі країни. В Чернігові, Сумах та Житомирі під вечір синоптики обіцяють сильний дощ. Тим не менш, вдень температура коливатиметься від двадцяти одного до двадцяти п'яти градусів тепла. Затягне небо хмарами в центрі країни. До кінця дня буде хмарно у Полтаві та Дніпрі. Водночас дощитиме із грозою у Черкасах, Вінниці та Кропивницькому. На відміну від Вінниці, де буде лише двадцять один градус, в усіх інших містах повітря прогріється до двадцяти п'яти градусів. А от у Києві та області сьогодні синоптики попереджають про жовтий рівень небезпеки. Усе через грозу, яка вируватиме у столиці. Кажуть, що можливий не тільки град, але й ще сильні пориви вітру. Але тим не менш температура вдень коливатиметься від двадцяти трьох до двадцяти п'яти градусів тепла. Якщо говорити про температурні рекорди, то не так давно, а саме двадцять четвертого травня дві тисячі сьомого року, вдень була зафіксована максимальна температура. Тоді у Києві була спека у тридцять один градус. Водночас цього дня сто двадцять шість років тому, у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році, синоптики зафіксували мінімальну температуру у нуль градусів. До речі, якщо ви пам'ятаєте, минулої суботи я розповів те, що я поки професійний пасажир, але я маю намір це змінити і стати водієм. Тож з такою мотивацією я вже переглянув кілька лекцій на YouTube, почав шукати автошколу і навіть відкрив довідник з правил дорожнього руху. Але через таку велику кількість інформації, правил, знаків у мене голова пішла обертом, тому що все це треба вивчити і, до речі, дотримуватись правил на дорозі, бо інакше буде відповідальність. І, до речі, щодо відповідальності, з'явилася інформація, що в Україні можуть радикально підвищити штраф за порушення одного з правил дорожнього руху, а саме за ігнорування спецтранспорту з проблисковими маячками та е, сиреною. Це, наприклад, швидка, рятувальники або поліція. Якщо поки штраф становить шістсот вісімдесят гривень, то вже згодом порушники матимуть сплатити п'ятдесят одну тисячу гривень. Законопроект вже внесено до порядку денного Верховної Ради, але коли його розглянуть, поки невідомо, тож точно сказати вам не можу. Що я можу вам точно розповісти, то це актуальні ціни на пальне. Тож сьогодні літр дев'яносто п'ятого коштує п'ятдесят дві гривні дев'яносто дев'ять копійок. Трохи дешевше, а саме п'ятдесят одну гривню дев'яносто дев'ять копійок обійдеться дев'яносто другий. А от вартість дизельного палива, вона ще дешевша, а саме п'ятдесят гривень дев'яносто дев'ять копійок. Водночас ціна на зріджений газ сьогодні становить тридцять три гривні дев'яносто дев'ять копійок, а найбільше обійдеться літр бензину дев'яносто п'ять Energy, а саме п'ятдесят п'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Якою буде сьогодні погода, дізналися, актуальні ціни на пальне також. Тож вдалий вихідний день тепер точно гарантований. Передаю вам слово, колеги, а я йду нарешті снідати цим хот-догом.
Нехай тобі буде смачно. Як ти знаєш, це от просто святе – заїхати на заправку і одразу перекусити хот-догом. Дякуємо тобі. Можна все одно планувати поїздку, незважаючи на те, що буде гроза. Головне знати, коли, тому стежте за усім. Антону дуже дякуємо.
Укрнафта. А З К, що поруч.